Як будівельнику США побудувати свій бренд і стабільний потік клієнтів без бюджету, маркетолога чи офісу. Привіт, мене звати Сергій Ситник. Цей матеріал створений на основі реального досвіду мого та сотень українців, які працюють у сфері будівництва в США. Це не теорія і не суха порада з YouTube. Це жива система, яку я сам використовую і яку щотижня обговорюємо в нашій спільноті Ukrainian Construction Union. Ми живемо в унікальний момент історії, якого ніколи раніше звичайний майстер, маляр, столяр або плиточник не мав стільки можливостей, як зараз. У тебе є смартфон, камера, доступ до безкоштовних платформ і, головне, шанс створити власний бренд, навіть якщо ти працюєш сам. Якщо ти ще не бачив наше попереднє відео на каналі Ukrainian Construction Union, обов'язково переглянь його. Ми там говорили про те, як використовувати ChatGPT у будівельному бізнесі для створення текстів, ідей, описів послуг, обробки заявок, складання листів і навіть ведення Instagram і соцмереж. Сьогодні ми продовжуємо цю тему і говоримо вже не тільки про штучний інтелект, а про твій особистий бренд, який працює навіть без реклами. Залишайся до кінця, бо я покажу, як абсолютно безкоштовно, без жодної відкладеної копійки почати будувати свою репутацію, ім'я і потік клієнтів. І якщо це буде корисно, підпишись на канал, натисни дзвіночок і пошир це відео друзям. Бо той, хто буде діяти першим, стане реально лідером в сфері, якій він є. Тому давайте почнемо з першого пункту. Інстаграм і соцмережі, можна сказати, це як цифрова візитка, без якого ти невидимий. Інстаграм – це не просто соцмережа, це твоя онлайн-вітрина. Саме туди заходять люди, коли хочуть чути про тебе, коли бачать твій флаєр або помічають твоє авто з логотипом. Тому, якщо твого профілю немає і він пустий, це реально мінус довіра. Створи профіль. Назва може бути твоїм іменем або навіть назвою бізнесу. Наприклад, там Андрій Painting, Chicago Tile UA, Flooring New York City, або будь-які, які вам подобаються і будуть реально крутими і запам'ятовуючимся. Тому заповни біо, хто ти, що ти робиш, де працюєш і як з тобою зв'язатися. Публікуй хоча б 2-3 пости на тиждень. Це реально просто для тебе, бо тому що ти завжди працюєш. Це можуть бути фото до і після, короткі відео роботи, відгуки клієнтів або навіть просто процес, як ти фарбуєш, прибираєш, встановлюєш що-небудь. Позначай Ukrainian Construction Union. Ми зможемо репостнути твої роботи і використовувати прості, точніше, і використовувати прості хештеги, як будівництво в США, Як, не знаю, там дизайн, tiles, любі хештеги, які будуть вам підходити. Також використовуйте ChatGPT для того, щоб написати собі ці хештеги і описання, тайтли, дескрипції. Тому, мені здається, це є такою дуже важливою частиною цього всього. Перейдемо до пункту 2. Canva плюс домашній принтер – це твій флаєр, який приносить гроші. Дивіться, просто вчора сів, зробив за 20 хвилин. Давайте я вам покажу, просто вітер дує. Я якраз зараз ходжу, розношу по своєму районі, по будинках, тому хотів записати вам відео, в якому я якраз розказую. Це реально дуже просто. Друкована реклама досі працює, особливо в передмістях, як я от тут зараз. Один флаєр, закинутий в поштову скриньку в правильному районі, може принести, якби цей проект може привести вам 5 тисяч, 2 тисячі, 10, а може й більше тисяч доларів. Заходь на www.canva.com. Це безкоштовна платформа для дизайну. Платформа для дизайну. Там є готові шаблони для флаєрів, для різних інших, для логотип можете там зробити. Все, що потрібно для реклами і оформлення візуального, все є там. Тому веди, що вам потрібно, наприклад, Construction Flyer, як у моєму варіанті, встав своє фото, напиши коротко, що ти робиш, як тебе звати, твій телефон, Instagram, локація, бачите, все сюди записав. Локація, що ще потрібно тоді? Знаєш що, після цього що? Завантаж, надрукуй. Принтер теж коштує $100, якщо вам не хочеться йти. Але якщо у вас немає домашнього принтера, то йди просто в Staples, Office Depot, в любе місце, де можна надрукувати. Це коштує 10-20 доларів за 100 листівок. Їдь у вихідний десь у той район, де хочеш працювати. Розкидай флаєри в скриньки. Я, наприклад, ходжу біля себе, біля дому, локально розкидую і гуляю. Тому що, ну, це дуже крута можливість, не треба далеко їхати працювати. Також не ігноруй частину того, що ось ці флаєри, це реально створює живу присутність і приносить живі ліди. От бачите, якийсь real estate агент залишив тут картинку. Я йому можу просто залишити листівку. Тут будуть в майбутньому приходити, напевно, люди, які здивитися, можливо, їм потрібно буде. Тому, бачите, це реклама, яка завжди працює. Хоп. Просто бачите, дивіться, гоп, зібрав, скрутив.
І в двері поставив. О, давайте отак. Щоб не загубилося, бачите? І все. Пішов далі, хотів вам просто показати. Тому це реально працює. Третій пункт. Vistaprint. Це швидка реклама на машині, яка працює 24/7. Ваше авто – це найкраща реклама, яку ти маєш. Якщо на твоїй машині немає контактів, ти втрачаєш щоденно потенційних клієнтів. Замов магнітну наклейку або просту наклейку на авто на www.vista, so vistaprint.com. Текст простий, наприклад, там Ukrainian Home Repair, Chicago Area, call or text, там 224-443-3083. Добав ваш Instagram, прикріпи якусь туди, наприклад, на Instagram силочку теж, прикріпи на бік, на скло або в любому, знаєш, видимій частині вашого авто. І тебе будуть реально бачити, фотографувати і гуглити, навіть якщо ти зупинився просто на стоп-сайні. Це реально працює постійно і коштує всього 20-40 доларів. Наступний пункт – це прості сайти на Wix, як цифрова вітрина довіри. Твій сайт – це підтвердження серйозності. Люди хочуть бачити, що ти існуєш як бізнес, навіть якщо ти працюєш сам. Зайди на www.wix.com, обери шаблон, напиши про себе, став фото, додай кнопки «Зателефонувати» і Instagram. Одна сторінка реально достатньо. Все може зробити за реально одну суботу. Ти навіть можеш купити домен, наприклад, serhiiremodeling.com чи chicagoremodeling.com, і це виглядатиме реально професійно. Жодних знань програмування не потрібно. Там все в шаблонах. Наступний пункт, і мені здається, він один з таких досить важливих пунктів, це є Google Business. Це безкоштовне місце в Google Map. Якщо твій клієнт набирає, наприклад, в Google Painter near me, Tile Installer Chicago, Flooring, там ще щось, Google може показати саме тебе. Але тут заключається така штучка. Якщо тільки ти є в Google Business Profile, реєстрація безкоштовна. Заходиш на www.
google.com/business slash, і ти створюєш профіль, додаєш контакт, додаєш район, в якому ти працюєш, додаєш, точніше, в район, в якому ти живеш, і працюєш, опис послуг, фото, і починаєш збирати відгуки. Просто після кожного об'єкта, який ви закінчили, попроси клієнта залишити 5 зірок. Якщо вони не хочуть, можеш зробити їм discount в $50. Повір, це для тебе буде набагато більшим таким рушієм розвитку. Дальше. Так, можеш теж пояснити їм, наприклад, що це допомагає твоїй роботі, сказати їм дуже дякую за те, що вони це роблять. Через 5-10 відгуків тебе вже буде видно в пошуку. Наступний пункт. Як це все буде працювати разом? І, ну, це все буде, як, знаєте, як ефект лавини, якщо ви знаєте про таку. Флаєр, Instagram, сайт, Google, авто, відгуки, рекомендація. Клієнт бачить, шукає, читає, дзвонить. І це працює навіть якщо ти ще навіть, ну, невідомий майже нікому. І не найвідоміший. Бо це буде реально виглядати як бізнес, а не тимчасовий майстер, який прийшов, знаєте, просто тяп-ляп і піти до себе додому і займатися чимось іншим. Наступний, і можна сказати, один з самих важливіших пунктів, який я залишив просто на майбутнє, це стратегічна комунікація через Facebook, соцмережі. Почекайте секундочку. Соцмережі і інші. Це реально один з самих популярніших і, ну, просто з недооцінених інструментів. Особисте спілкування в соцмережах, особливо в Facebook, ти можеш реально щодня додавати нові клієнти. Не просто реально випадкових людей, які ти там, знаєте, просто зустрів і ти їх додаєш. Ти маєш конкретно, точково, цільово бити. І щодня можеш додавати нові контакти. Не просто тих, хто потенційно може стати твоїм клієнтом або партнером, а іменно конкретно людей, які тебе цікавлять. Наприклад, додавай у друзі. Перше, я би порекомендував ріелторів. Вони часто шукають підрядників для своїх клієнтів. Далі, менеджерів компаній, наприклад, з управління нерухомістю. Вони завжди шукають партнерів по бізнесу, вони завжди шукають підрядчиків, які допоможуть їм дешевше або швидше, або ну, вони мають в різних районах будинки, тому для них це теж дуже-дуже-дуже дуже важливо.
Наступних, я би сказав, це дизайнер інтер'єру. Вони теж ті люди, які будуть, напевно, що пушити ваш бізнес, ну, можна сказати, вперед і в розвиток. Далі, хто такі? Менеджери магазинів мебель, менеджери, ну, кухні, підлоги, плитки. Коротше, я надіюся, ви мене зрозуміли в цій стороні. Також сюди б додав локальних бізнесменів чи власників будинків в твоєму районі. Вони називаються лендлорди в нас. І, звичайно, самих, напевно, що основних, і яких вам саме легше, це знайомих і активних людей в Фейсбук групах ну, в районі твого міста, де ви бачите. Ви точно знаєте хоча б декілька з них. Напишіть їм. Після додавання напиши їм ось таке коротке повідомлення, як я вже сказав. Наприклад, привіт, я займаюся там, став напрямок роботи, наприклад, ремонтом, фарбування, дахами, що-небудь. Працюю в місті такому, такому, такому-то. Перепрошую. Далі, якщо буде потреба, буду радий допомогти. Або раптом хтось із ваших клієнтів його це заінтересує. Як це буде працювати? Це працює не як спам, а як, можна сказати, особиста ініціатива того, ну, що ви хотіли записати і поділитися, ну, з другом тим, чим ви займаєтеся. Тому цей тип контакту будує зв'язки. Такі знайомства часто переходять у рекомендації, перші знайомства і, саме головніше, постійних партнерів. Ви можете з ними теж підписати якісь, наприклад, реферал. Це мається на увазі що? Робити якісь там дискаунти, давати гіфт-карти, а можливо навіть кешбек якийсь від, ну, якщо вони вам дають клієнту в районі 5%, ви можете їм віддавати в вигляді кешбеку. І це не буде сильно шкодити вашому клієнту, а ще краще можливо зробити, якщо вас хтось порекомендував, дати 5% клієнту discount, якщо вас хтось порекомендував, і кешбек тій людині, хто порекомендував. І люди будуть знати, що і ті, і ті отримують по 5%, і обидва будуть задоволені. Далі.
Окремий лайфхак, який я би ще хотів додати, і от собі просто порахуйте, представте, бо це математика, яка, можна сказати, не бреше. Уяви, що через місяць в тебе вже буде десь 500, ой, 150-300 потенційних нових точок дотику з ринком. Ну, ти собі розумієш, який це номер просто за місяць часу, наприклад, ви там працюєте рік, скільки у вас контактів нових появилося, за півроку, в залежності, в якій ви сфері працюєте. А це простими реальними речами, які, ну, всі роблять, які всі знають, і ніхто їх не використовує. Тому я б зробив такий підсумок. Ось план на цей тиждень. Перше. Створи профіль в Instagram, хоча б один пост. Зареєструйся на Canva і зроби свій перший флаєр. Третє, це вже був Canva другий. Третє, замов наклейку на авто Vistaprint. Дуже обов'язково. Четверте, створи Google профіль. П'яте, подумай про сайт на Wix і зроби, наприклад, цієї неділі або наступної неділі. Шосте, обов'язково після роботи відгуки клієнтів, письмове або відеозвернення. Сьоме, щодня додавай 5 людей у Facebook і пиши їм про свою справу. Восьмий, залишайся активним, і ефект реально прийде. Тому головне, не зволікай, усе це реально зробити без жодної копійки. Я сам так починав і продовжую робити. Усе, що ти щойно почув, це реальні інструменти, які вже працюють і використовують десятки українців США. Підписуйся на наш YouTube канал Ukrainian Construction Union. Ми під цією назвою є в всіх соціальних мережах. Натискай на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. І обов'язково поділись цим відео з друзями. Ух! І обов'язково поділись цим відео з друзями, які працюють у будівництві. Допоможи їм стати сильнішими і будеш сам сильним. І якщо хочеш отримати пораду, наприклад, шаблони договорів, приклади флаєрів, відеоінструкції, або, може, тебе взагалі цікавить повний супровід, напиши «потрібна допомога» або зв'яжись зі мною особисто. Мій номер телефону 872 225 0811. 872 225 0811. Повний супровід від Української будівельної спілки – це платна підтримка $300 в місяць, де ми показуємо, з чого починати, куди рухатись, допомагаємо з прорахунками, командою, матеріалами, ділимось шаблонами, контрактами, ідеями.
Супроводжуємо вас весь шлях від ідеї до завершення проекту. Тому дивіться, представте собі, це як реально мати поруч надійного партнера, який дбає про твій успіх. Я коли це починав, мене це найбільше турбувало, і мені хоча б була підтримка, щоб я міг хоча б комусь подзвонити або написати повідомлення, чи я правильну ціну дав, чи я правильно контракт підписав. Це було дуже-дуже для мене важливо. Тому ще раз, мене звати Сергій Ситник, ви на каналі Української будівельної спілки. Якщо хочете, приєднуйтеся в безплатний чат в Телеграмі, чат Ukrainian Construction Union. Тому заходіть туди, це відкритий чат для спілкування. Побачимось там. Тому ще раз, мене звати Сергій Ситник, канал Ukrainian Construction Union. Я був на будівництві і я є на будівництві, я знаю, як важливо мати підтримку. Тому я тут, щоб дати тобі саме це. Все, всім па-па і побачимося в наступному відео. Так що, друзі, дивіться, я тільки з вами попрощався, ну, закінчив відео, буквально пройшов один будинок, побачив, що сусід, <laughs> дав йому рекламку і вже взяв estimate, дивіться. Зробив estimate, йому потрібно зробити кругом ззаді альтанка, я не знаю, як це, знаєте, це masonry work, бруківку поставити. So, йому потрібно зробити бруківку під гриль, він залишив контакти. І от бачите, ще раз доказую наглядно, що це працює. У мене просто телефон перегрівся буквально, коли я це все робив. Тому я не зняв відео з ним. Він показав свою Chevy Impala, тому в наступних відео, якщо вам буде цікаво, якщо ми візьмемо цю роботу, я вам покажу детальніше, як пройшла ця робота. Там треба зробити буквально дві пари сходів, зробити підставочки під гриль з двох сторін і все. Тому все, побачимося в наступному відео. Па-па.